Добрий день, шановні гості та учасники змагань. Вітаємо вас на чемпіонаті України з Арашидо, турнірі класу А «Буря на татамі» та турнірі класу С «Тигрята на татамі». І під ваші бурхливі оплески я запрошую учасників змагань. Силовий коефіцієнт двісті шістдесят одиниць. Силовий коефіцієнт двісті п'ятдесят одиниць. двісті сорок одиниць. сто п'ятдесят одиниць. Для відкриття турніру до слова запрошується засновник школи Арашидо Араши Карате, президент Міжнародної федерації Арашидо Корж Олександр Володимирович, грандмастер чорний пояс шостий дан.
Доброго дня, шановні учасники змагань та гості нашого турніру. Чемпіонат України з Арашидо Араши Карате, турнір класу А, Б на татамі та всеукраїнський турнір класу С Тигрята на татамі оголошую відкритим.
А зараз я прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Осика Дмитро, третій дан, суддя вищої категорії, клуб «Кайман», місто Нікополь.
Кобрін Олександр, третій дан, суддя вищої категорії, інструктор клубу «Кріс», місто Миколаїв. Бакаєв Олег, місто Хмельницький, інструктор клубу Ямагусі, перший дан. Руденко Сергій, інструктор клубу «Кайман», село Олексіївка, Дніпропетровська область, суддя першої категорії, перший дан. Юзвак Олександр, суддя першої категорії, перший дан, клуб «Багіря», місто Київ. Євтушенко Олена, другий дан, суддя першої категорії, місто Нікополь. Пахнюк Олександр, інструктор клубу «Ямато», місто Київ. Волинець Микола, третій дан, айкідо, місто Київ. Матусєвич Вероніка, перший дан, суддя першої категорії клубу «Багіра», місто Київ. Мельник Максим, суддя першої категорії, перший кю. Лостенко Ігор, другий кю, місто Київ, клуб «Багіра». Доктор на змагання Світлана Ніколенко.
И рефери-секретарь Кош Алла, третий дан, клуб «Багира», инструктор клуба. Давайте, э, так совпало, что этот турнир совпал с ее днем рождения. Давайте поздравим Аллу Викторовну бурными аплодисментами. С днем народження!
Найважче випробування для всіх спортсменів Арашидо – це іспит на чорний пояс. Літом відбувся дан-тест, атестація на чорні пояси, в якій приймали участь Євтушенко Олена та Руденко Сергій. Для церемонії вручення чорного поясу на татамі запрошується президент Міжнародної федерації Арашидо, засновник школи Арашидо, грандмастер Корж Олександр Володимирович, шостий дан. Руденко Сергій.
Вітовтенко Олена.